Всім привіт! Сьогодні зробимо огляд на, на колоду карт Таро Starlight Tarot. Це новий зоряний образ класичної колоди карт Райдера-Уейта. Вона йде ось в такому гарному пакуванні. До вас вона приїде в герметично запакованій плівці від виробника. Цю ми розпакували, щоб зняти для вас огляд. Ось така прекрасна коробочка, на подарунок дуже класно підійде. Дуже гарні карти. Коли ви відкриваєте коробочку, бачите надпис «Відкрийте для себе неймовірну мудрість карт Таро та відчуйте їхні чари». Дуже красиві самі карти. Вони, до речі, дуже з такого щільного картону. Тут іде ку ар-код з інструкцією, тобто з будь-якого телефону ви скануєте ку ар-код і вам відкривається інструкція до карт Таро, їх значення та як з ними працювати. Оглянемо самі карти Таро. До речі, дуже гарний зворотній бік, як можете передивитися. А тут дуже щільний картон, до речі, дуже така щільна карта. Вони, до речі, зручні, зручно їх тасувати. Карти йдуть матові, тим самим вони не випадають з руки, вони такі цупкі. Це, в принципі, іде стандартна колода карт Таро, єдине, що вона, єдине, що вона тут зображена трішечки по-іншому. Ось, наприклад, як ви можете подивитися, ця прекрасна дівчина зображена в вигляді пажа кубків. Тобто, в принципі, те ж саме. Також в неї знаходиться кубок в руці, звідки випригує рибка. Далі, ось така прекрасна дівчина зображена як паж жезлів. Далі, це в нас іде шістка жезлів, туз жезлів. Вони з достатньо щільного картону, тому вони не гнуться в руках. Ось, бачите, я їх гну, а вони далі залишаються в своїй формі. Далі дев'ятка пентаклів, четвірка пентаклів. Як можете подивитися, дуже класні малюнки. Кожна карта іде матова, а дуже гарно, чітко все промальовано. Це в нас, наприклад, помірність, двійка пентаклів. Як можете передивитися, дуже класно воно все зображено, промальовано, яскраві кольори. Ці карти йдуть в більш таких синіх відтінках. Карти тут підписані, тому, в принципі, для новачків вони також підійдуть. Єдине, що перед використанням карт ми радимо прочитати інструкцію, обрати собі зручну форму розкладу. Наприклад, розклад є на три карти, є на п'ять, на шість, є кругом, є хрестом. Тобто ви собі вже обираєте розклад, який вам подобається, і далі працюєте з цими картами. А тут, наприклад, для цих карт потрібно вивчити значення цих карт попередньо або відчути значення цих карт, щоб далі можна було робити розклад. Ось така гарна імператриця зображена. Далі це в нас сонечко, лицар кубків, сімка кубків. Якщо вам потрібні детальні фотографії цих карт, ви можете звернутися до менеджера і вам відправлять їх детальні фотографії. Але, в принципі, і в цьому відео ви можете подивитися, наскільки вони дійсно гарні, наскільки вони якісні І такий подарунок для людини, яка займається картами Таро, або навіть для себе, буде дуже і дуже чудовий. Якщо хочете придбати такі карти Таро, можете звернутися в наш інтернет-магазин. Якщо залишилися ще якісь питання по картам Таро, вас з радістю наш менеджер проконсультує.